Знову привіт! З вами на зв'язку я, Марина Безугла. І сьогодні пропоную затронути таку тему. Коли вам пропонують мережевий бізнес, або коли ви пропонуєте мережевий бізнес і ваше недостатньо досвіду, то ви, буває, кажете, що там взагалі все дуже просто, запрошуєш двох і далі ви стаєте всі мільйонерами. От зараз про це поговоримо. Показую, буду малювати. Ось, дивіться, ось це ви. Ось ви, так? І ви запросили двох. В ідеалі вони так само запрошують, так? На наступний місяць, наступний тиждень або наступний день. От, і у вас уже 4, потім 8. Так. Потім ці двоє ж знову вони ж вас дублюють. Бачите, 16. Отак от. І все дуже круто. І всі в шоколаді, і всі круто заробляють. Ну, насправді це просто ідеальний бізнес мережевий. Коли лише двох, і все, і в тебе росте структура, і ти все, ти мільйонер. Якби було все так просто, то всі б були б мільйонерами, і багато людей не казали, що це піраміда. Справді, трошки буває по-іншому. От дивіться, насправді, реальність. От я просто розкриваю очі. От є ви. От ви, людина цілеспрямована, яка знає, що таке мережевий бізнес. А мережевий бізнес ми що? Ми купуємо не просто бізнес, ми купуємо собі майбутнє. Правильно? Ми побачили, ми уявили, що дає мережевий бізнес, і починаємо туди йти. Але ж, на жаль, в процесі нашої дороги зустрічаються абсолютно різні люди. Абсолютно різні люди. І всі вони приходять до нас, вони так само вірять в майбутнє, у світле, гарне, так само хочуть грошей, які дає мережевий. Але далеко не всі хочуть працювати. І якщо взяти, наприклад, тут скільки 2, 4, 6, 8, 9, якщо взяти 9 людей, то далеко не всі 9 будуть такі, як ви. Ні, звичайно, якщо ви там притягнули до себе таких самих сильних, цілеспрямованих, це круто. Но зазвичай з цієї кількості людей працювати по-справжньому будуть ну один, ну два, ну три.
Розумієте? І от цей тут загорівся, загорівся, там, наприклад, когось одного запросив, там цей когось одного запросив, цей, наприклад, двох запросив. Ось так. Так, вони запросили. Але по-справжньому буде працювати так, як ви, не дивлячись ні на що. Ну, буквально одиниці. І з'явиться ось отакий, наприклад, такий так само почне запрошувати і будувати бізнес. Тому що він до цього віднесеться дуже відповідально. Дуже відповідально. Так само і в нього. Не всі будуть його повторювати. Хтось зільється ще в перший день, хтось зільється через місяць, хтось залишиться просто клієнтом компанії, буде вживати високоякісний продукт там за дуже великі гроші або не дуже за великі гроші. І знову ж таки, якась одна одиниця почне так само дублювати і повторювати. Тому що зазвичай ми люди такі. Мріять, ми всі мріємо. Фантазувати, ми всі фантазуємо. Але коли доходить діло до справи, ми починаємо нить. А, я не вмію знімати відео. Ти що? Я не вмію так, як ти. Про що ти кажеш? Це ти там так оного знімаєш, я таке не буду. Добре, окей, якщо тобі не підходить цей шлях, іди шляхом, яким працювали всі 10-15 років тому. Телефон, список знайомих, будь ласка, телефонуй, пропонуй бізнес. А, ні, я так не підходжу, бо мене зараз тут там почнуть всі посилати. Окей, вчися, як це можна робити по-іншому, через інтернет. Тобто бажання є, і можливість є, і інструмент є. А працювати, на жаль, от дуже на жаль, хочуть тільки одиниці. І я це скажу, що оце мережевий бізнес, це не тільки тут такі люди. Дуже багато людей, які ліниві, які дійсно приходять на роботу ліниві, які їм треба показати, от тобі треба зробити оце за отаку суму грошей. От вони будуть робити оце за отаку суму грошей. І все, і не більше. Вони не будуть проявляти ініціативи, не захотять премії собі заробити. Тому потрібно завжди, завжди, не перестаючи будувати свою першу лінію і вирощувати справжніх лідерів, знаходити, виявляти і допомагати їм стати лідерами.
Їх, от для тих, хто не знає, хто із них лідер, от вони підключають і не знають, хто з них лідер. Оце ті люди, яким не потрібно їх мотивувати. Вони точно знають, що їм потрібно робити. Вони можуть задавати питання, звертатись за допомогою, але все інше вони беруть на себе. Вони несуть відповідальність за свої дії, за свої вчинки. Тому що до бізнесу, я люблю це порівнювати, бізнес – це як маленька дитина, своя рідна дитина. Ти в дитину вкладаєш всю душу, абсолютно все. І ти робиш усе просто можливе, щоб вона росла в таких умовах, ну, найкращих, яких ти можеш їй надати. От так само і бізнес. Ти повинен вкладати, ну, просто всю душу, видавлювати з себе все просто можливе, тому що ти знаєш результат. Ну да. Ну добре, на цьому закінчую. Думайте, завжди повинні будувати першу лінію. Я бажаю вам успіху, я бажаю вам в команді справжніх лідерів. А хто ще не оприділився, ну, ви знаєте, що мережевий бізнес дає можливість заробляти 20-30 тисяч доларів, звичайно, з часом. Я запрошую до себе в команду. Але ж, я кажу зразу, грошей заробимо, але працювати потрібно, обов'язково потрібно. Якщо ти не боїшся роботи, якщо ти не боїшся роботи в команді, не боїшся виходити з зони комфорту, або, можливо, ти боїшся, але готовий на все заради своїх дітей, заради свого майбутнього. Пиши мені, ти знаєш, що робити. Там є мої контактні дані, зв'язуйся зі мною, поговоримо.